Вітаємо, друзі! Сьогодні хочу коротко, але по суті розповісти вам про відкоси з сендвіч-панелей. Вони ж відкоси з пластику. Сендвіч-панель – це трьохшарова плита, ззовні шари якої виконані із пластику, а внутрішні містять утеплювач пінополістирол. Екологічно чистий матеріал відмінної якості та теплоізоляції і має малу вагу. Вони ідеальні для пластикових вікон, зроблені з єдиного матеріалу, абсолютно гармонійні з ними фактурою.
Загалом віконні компанії рекомендують замовникам встановити повноцінні відкоси протягом двох тижнів після монтажу вікон. Під повноцінними відкосами ми розуміємо закривання монтажного шва зсередини сендвіч-панелями, гіпсокартоном, штукатуркою або відкосом Кюнель та ззовні монтажного шва, якщо не був виконаний євромонтаж, в базовому випадку штукатуркою або додатковою опцією герметиком з тизом А.
Пластикові відкоси – найпопулярніший вид укосу на сьогоднішній день. Причина полягає в їх вартості, адже вони входять в двійку найдешевших відкосів, тривалості монтажу, тому що встановлення відкосу на двостулкове вікно займе близько двох-трьох годин. Також подобається замовникам легкість догляду, адже достатньо буде мильного розчину і губки, щоб освіжити укіс. Але тут варто згадати, що ліки від отрути відрізняє міра. Тому не допускається застосовувати для очищення поверхні сендвіч-панелей засобами, що мають у своєму складі агресивні хлоровмісні речовини та розчинники або також абразивні миючі засоби. Такі практичні та довготривалі у використанні, вони також мають високу теплову та звукову ізоляцію. Їх недоліками можуть бути дві речі: неможливість ремонту після механічного чи термічного пошкодження панелі та неможливість встановлення на глибину відкосу більше п'ятдесяти сантиметрів, що зв'язано з складністю монтажу. Для встановлення укосів майстер використовує наступні матеріали: стартові стрічки, листи десятиміліметрових двохсторонніх сендвіч-панелей, штукатурний розчин для зовнішньої сторони, піноклей, силікон, малярську стрічку, рулетку та маркери. Додатково майстром може бути використані наступні матеріали: герметик з ТИС А та Б, що є гідро- та пароізоляцією, пінопласт за потребою. Також майстер може відновлювати поріг, це після встановлення дверей або ж балконних блоків.
Перевагою роботи з нами є наш підхід до роботи з замовниками, адже ми стараємося уточнити інформацію про розміри конструкції, яку буде обрамлювати укос, глибину відкосу, можливо, попросимо фото відкосу після монтажу вікон, щоб зрозуміти об'єм роботи та зменшити загальну суму чеку для вас, віднявши замір. Але якщо у вас немає можливості зробити замір самостійно, ми оперативно зробимо це за вас. Працювати з нами легко та вигідно, тому пишіть або телефонуйте. До нових зустрічей!